Вітаю вас, жабенята! Сьогодні ми оглядаємо лайфхаки і пранки до Дня закоханих. Ну, трошки невчасно, але... Сьогодні в ефірі наші старі добрі, не дуже добрі, знайомі вуху, не вуху. Ми з жабенятком сьогодні в рожевому, тому що швидше за все цей випуск вийде десь в районі восьмого березня. Зі святом, кохані! Насправді, оте відео, яке я сьогодні оглядатиму, це просто, ну, супер еталон аб'юзивних стосунків. Тому, якщо ви таке помічаєте за собою, у мене для вас погані новини.
Попа.
Ага, тобто ти придбала жестяну банку з відкривачкою, але чогось вирішила її відкрити з іншого боку, де відкривачки нема. Для довідки, коли я востаннє так відкривала банку, я мало не вскрилася. Але що ми про сумне? Дивимось цей лайфхак далі. Ха-ха, ви купаєте прикол? Банка порожня, як і я всередині.
Hello, darkness, my old friend.
Коли я тільки починала дивитись цей лайфхак, я думала, що вона відкриє ту банку, оце рагульно так, покладе туди якісь цукерки чи, можливо, типу, папірчики з поцілуночками. Ну, типу, щось, що виглядає як поцілунки. Вручить це йому і така: на, дивися, консервовані поцілунки так звані. Але ні, краще б ти вже подарувала йому банку помідорів і не позорилась.
Чувак, ну не налажай.
Ні, ну це вже якась епічна битва гумористів. Де ви взагалі бачили, щоб хтось одягав перстень прямо з коробки? Ми точно дивимось лайфхаки, чи це відео з кастингу нових акторів дизель-шоу? Ну, в принципі, це подарунок рівня шкарпеток і піни для гоління. Тому що загалом в господарстві та чашка може знадобитися. Як в господарстві може знадобитися жестяна банка без верху і без дна, для мене ще більша загадка. Типу, можливо, з неї могла би вийти непогана попільничка, але хто взагалі досі курить звичайні цигарки? Угу. Пелюстки троянд. Ну, принаймні цього разу вона вирішила якось інвестувати в цей подарунок, а не просто купити банку горошку. Теж непоганий подарунок, насправді. Хоча, стоп, готові пелюстки від троянд можна купити, типу, задешево в цьому кульочку в квітковому магазині.
Звучить раціонально.
Тобто вона вирішила не розкошелюватися і продовжувати наш бомж-пакет. І маленькі свічечки, до речі, я б теж не радила отак ставити, тому що я колись їх так поставила, поки приймала ванну, і пропалила стільницю. Треба було все-таки в басейні купатися, не в ванні, а то що це я придумала? В ванні купатися. Не хочу, звісно, нікого розчаровувати, але у них в раковині лежить, типу, чистий посуд. Подруга, ну ти навіть не стараєшся пранканути того нещасного хлопа. Цей посуд можна було просто перекласти в сушарку і все. Який жах. Ммм. А какать як?
Тобто прикол полягає в тому, що дівчина має алергію на троянди, але чел все одно зробив їй романтичний подарунок із пелюстками троянд. Це типу я не їм конфет, а мій хлопець такий. Боже, та просто розійдіться вже, навіщо ви мучите одне одного, дурачки? Вихід є. Якщо я не помиляюсь, то в цю гру треба грати з ножем, а не зі шпажками для шашликів. Шо? Що ти за придурок такий несмішний взагалі? Я все ще не розумію, навіщо вони разом, якщо отак щиро ненавидять одне одного. Чел, ти знаєш, що таке повага до свого партнера?
Стали меркантильными о бабках, о деньгах.
Ваша партнерка постійно з'їдає все, що бачить перед собою? Насріть їй в тарілку! Можливо, це не жарт. Ага, замість цукерок він кладе в коробку сосиску. Як це взагалі має змінити ситуацію, бля? До речі, міг би покласти в коробку те, що відрізав собі під час попереднього лайфхаку. Погодьтесь, моя ідея все-таки була кращою. Хочете нарешті серйозно поговорити про стосунки, але партнер постійно уникає розмови, бо кудись поспішає? Насріть йому у взуття.
Це ж було вже.
Шо? Ти намастив їй кроси зубною пастою? Шоб шо, бля? Моя ідея все ще видається кращою. Коханий не хоче купувати новий айфон? Зробіть свої послуги платними.
Here comes the money.
Стали меркантильными о бабках, о деньгах.
Тільки я це бачу, чи ви теж? Що вони взагалі хотіли оцим сказати? О, Господи! Посварились з коханою і не знаєте, як ще їй напаскудити? Насріть на її пса!
Господи, вмієш ти все обісрати.
Сподіваюсь, я нарешті вгадала. Ні, ну а що, я просто подивилась забагато лайфхаків. Ага, вона у відповідь всрала пледа і зшила йому синтепонову дупу. Зрозуміло. Може, ви все-таки спробуєте парну терапію, чи там, я не знаю, розійдетеся? Це відео було максимально жахливим. Лайфхаки просто треш. Не робіть так, будь ласка. А ось тут я тримаю для вас наступне відео. Будьте чемні!